Той минулий. Так.
На виїзді два нуль. Доброго вечора, вибачаюсь. Дуже багато знайомих лиц було, тому не відпускали.
Доброго вечора.
Вітали вас.
Ну, вітали там і обмінювалися мненнями. Таке.
Що ж, колеги, вітаю всіх е, зі стартом чемпіонату. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Біля мене керманич одеситів Олександр Олександрович Бабич. Ваші емоції та коментар по грі.
Ну, по-перше, я теж вітаю всіх з початком чемпіонату. Е, Ми розуміли, що ми їдемо грати е, к дуже міцному, міцному супернику команді. І ми розуміли, що Кривбас вже не на більш якісно готовий, ніж ми. Е, Враження від рахунку отрицательне, враження від самої гри, від того, як наші хлопці е, реагували там на м, якісь дії там в захисті, як виконували завдання. М, Більше пол- позитивні. Є, звичайно, помилки, але це, в принципі, м, нормально в даний, на даний час. Треба проаналізувати і треба якраз от після цієї гри там зробити правильний аналіз і побудувати трен- тренувальний процес там до наступного матчу.
Колеги, питання?
Олександр Олександрович, в чому сила Кривбасу от сьогоднішнього?
Ну, і сьогоднішнього, я вважаю, що і е, предыдущому сила Кривбаса дуже функціонально готові, готові хлопці, дуже е, м, так агресивно грають в верхньому пресингу. Да, цей футбол е, не через контроль е, м'яча, це футбол десь більш вертикальний, застосовуючи флангові передачі. Тобто, ну, то, то, той футбол, який полюбляє Вернидуб Юрій Миколайович, якраз він сьогодні будується в Кривбасі. Е, Сьогодні, може, не, не дали зіграти на в улюбленому стилі Кривбасу якраз перехідна фаза від е, оборони в атаку, тому що ми де- десь від, віддали ініціативу. Але ну, раз за два-три Кривбас дуже непогано вилітав після наших стандартних, стандартних положень в атаці, вилітав в контратаку, і це дійсно такий стиль, стиль Кривбасу ми м, бачили це.
Дякую.
Які цілі в цьому році, в цьому сезоні Чорноморець перед собою?
Будь ласка.
Насамперед, ціль номер один – це побудувати конкурентноздатну команду, яка буде молоду команду, яка буде е, вирішувати потрохи завдання. Поки що це м, місце не нижче того, як- яке було в нас- в предыдущому чемпіонаті, а потім м, в планах є ще там потрошки усилитися і постаратися по, скажімо, поборотися там у наступному, опять же, сезоні за місце під сонцем, скажімо так. Поки що завдання номер один – це побудувати якраз конкур- конкурентноздатну команду, тому що навіть ті хлопці, які у нас будуть приїжджати, е, це будуть хлопці двадцять один двадцять два роки, тобто молоді хлопці, і їм треба теж час.
В команді не видно легіонерів. Їх нема?
У нас є е, два легіонера: це Арсі, що сьогодні грав центрального захисника, і центрального півзахисника грав е, м, Йон Шпорн.
Йонш.
Це поки що два у нас легіонера, і ми очікуємо там ще два-три легіонера, які там на цю гру е, не встигли доїхати. Очікуємо їх, може бути, до, до наступної гри приїдуть.
Ще питання, коли? Ага.
Скажіть, будь ласка, які ваші емоції повернення до Кривого Рогу? Ви тут працювали і вас Кривий Ріг пам'ятає успішно, пам'ятає, успішно пам'ятає. І наскільки ви е, зберегли стосунки з керівництвом Кривбасу після, скажімо так, уходу вашого чи розриву, як правильно сказати?
Ну, я можу сказати тільки позитивні емоції. Це по-перше, я приїхав, е, ми приїхали біля бази, ми побачили поля, ми побачили е, від реконстру... ну, реконструкцію е, здання, де хлопці там як проживають, да, там готель, да.
Готель, так.
Тобто це при мені не було. Ми, ну, побачили, що Кривбас розвивається, і стосунки у нас з керівництвом, я можу сказати, що вони дуже солідні е, керівники. Ми розсталися, пожали друг другу руки, вони виконали все завдання по контракту, тобто, ну, е, нема питань. Ми от даже, ну, зараз от ми стояли, там п'ятнадцять хвилин розмовляли, м, трошки запізнився на прес-конференцію, тому що у нас дуже е, стосунки, ну, правильні і відверті. І також я побажав е, удачі. Зараз Єврокубки, будемо болівати за Кривбас. І віримо, віримо в те, що це Кривбас, це має такий м, міцний Кривбас, е, зможе там виконати завдання, завдання попасти в групу. Я їм бажаю це.
Дякую.
Все, дякую, до побачення.
Дякуємо. Дякуємо.
До побачення.
Все, гарної дороги.
Традиція, традиція.
На згадку.
О, спасибо.
Сумували.
Так.
Та хай лежить, я не везде.
Точно, я за столом не видно.